Цей персонаж є найменш осмисленим в українському вертепі. Хто він, звідки з'явився і чому його роль така важлива? Розбираємось в цьому відео. Книжник або учитель закону, на перший погляд, взагалі непримітний персонаж, але критично важливий, адже саме він запускає основну драматичну лінію вертепу. Книжник розшифровує старозавітні пророцтва, повідомляє Іроду про народження Христа і таким чином запускає переслідування, страх і навіть різню невинних дітей. Він демонструє глибоке знання закону, відкриває шлях до істини іншим, але сам до цієї істини не йде. І саме в цьому полягає парадокс книжника. А ще він служить прямим інструментом для викриття лицемірства та сліпоти царя Ірода. В українському вертепі він з'являється у довгих, охайних, але стриманих шатах. Часто має при собі сувій або книгу, що підкреслює його статус вченого. Цей персонаж змушує нас задуматись, чи не стаємо ми самі схожими на того самого книжника, коли знаємо все про традиції, але забуваємо про справжній сенс, який у них живе. Ось чому цей тихий і, на перший погляд, зовсім непримітний персонаж насправді такий важливий.